Земельні питання і фінансова допомога українській армії. Що вирішили депутати на сесії Чернівецької міської ради.
Понад 40 питань порядку денного. Жовтневу сесію розпочали традиційно з виділення коштів на допомогу ЗСУ. Загалом на потреби армії скерують 16 мільйонів гривень. А ось геріатричному пансіонату, громадській організації «Турбота» та «Місто добра» передадуть продукти з матеріального резерву міста. Двох військовослужбовців також звільнили від сплати оренди за користування комунальним майном. Рішення буде діяти, поки триває воєнний стан.
Рішення прийнято.
На сесії також мали розглянути можливість виставлення на продаж торгових місць на Калинівському ринку через платформу «Прозоро», але питання зняли на довивчення. Решта проєктів порядку денного стосувалася переважно земельних питань. Зокрема, на засідання прийшли представники садового товариства «Прут». У них закінчився термін оренди землі, тож люди просять депутатів продовжити договір.
Нами трошки маніпулюють. Ми не хотіли, щоб це було. Ми просимо вас продовжити термін оренди, якщо це можливо, якщо це не заважає розбудові міста. Хоча на даний момент я думаю, що воно аж ніяк не може заважати, тим більше, що там не зроблені протиіригаційні якісь засоби. Ще хочу що додати. Перед вами люди літнього віку, які своєю працею створювали ваше майбутнє. Ми заслужили отримати від громади право ще декілька років користуватися кількома сотками рідної землі.
Звернення громадян розглянули, проте представники земельної комісії наголосили: спочатку планують вивчити перспективність цієї ділянки.
Ще раніше, попередніми роками, було розроблялося під те, щоб там був збудований автобусна станція. І для цього ми і вирішили таким рішенням передати на департамент для того, щоб вони і визначили можливість використання цієї землі або розробку її і підготовку для реалізації через аукціон.
Вам ніхто не відмовив сьогодні. Це не значить, що вам відмовлять завтра чи післязавтра. Питання буде вивчатися.
Тим часом депутати підтримали рішення виділити ділянку землі на вулиці Лепкого.
Це дійсно дуже важливий і такий терміновий проект рішення. Він стосується всього-навсього 2 соток землі під трансформаторну підстанцію і 3 соток землі для будівництва котельні, яка буде забезпечувати житлові будинки, які будуються для внутрішньо переміщених осіб.
Затвердили депутати і програму розвитку освіти громади на 2024-2026 роки. Йшлося на сесії про повернення вчителям доплат за престиж.
Далеко не всі територіальні громади, які є обласними центрами, такі надбавки зараз повернули.
Так, мені би хотілося платити багато. Мені би хотілося, щоб ця надбавка була така, як вона передбачена, власне, положенням, якою ніколи не платилася в Чернівцях. Тому що її можна платити до 30%, чомусь навіть у довоєнний період до повномасштабного вторгнення платилося тільки 20%.
Депутати також затвердили перелік базової мережі культурних закладів, а ще втричі збільшили премії для талановитої молоді. Зміни почнуть діяти з наступного року. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.